Добрий день. Сьогодні в студії Бамбарбія ТВ я, Олена Водолазька. Я керівник туристичної агенції Travel Rai, мережі агенції гарячих путівок. І сьогодні я б хотіла з вами поговорити про Рим, величне місто, яке дуже популярне, особливо останнім часом. Чому? Тому що раніше туристи в нас їздили до Риму і взагалі до Італії переважно купували авіатури з вилітом з Києва або з інших міст України і летіли безпосередньо до Риму. Сьогодні, коли в нас літаки не літають, ми можемо запропонувати, і туристи дуже цим користуються, два типи турів. Це автобусні тури з екскурсіонною програмою, які включають і Рим також, або окремі авіатури безпосередньо до Риму. Сьогодні я вам покажу стандартний маршрут туриста, стандартна екскурсія, яку проходять туристи, в яких є, наприклад, один день в Римі, для того, щоб ви для себе зрозуміли, чи подобається вам це місто, чи захочеться вам сюди приїхати, чи, можливо, як я побачила і вирішила, що мені цього замало, і, звичайно, я б хотіла приїхати ще на більше часу, тому що Рим – це дійсно величне місто. Тут дійсно дуже така велика, багата історія, і тут є що подивитись. Окрім того, що подивитись, Рим – це місто шопінгу, місто смаку, італійська кухня, від якої просто там люди божеволіють. Тому давайте подивимось основний маршрут, який проходять туристи, і що ви побачите взагалі в екскурсійному турі, якщо у вас базова екскурсія в Римі, у вас достатньо мало часу. Основний маршрут складається з Колізею, Римського форуму. От ми бачимо на відео. Колізей, Римський форум, далі Пантеон, Фонтан Треві, Замок Святого Ангела і Ватикан. Тут ми бачимо Колізей, це взагалі будь-які історія Риму починається з Колізею, і всі маршрути починаються з нього. І тут ми бачимо амфітеатр, пам'ятник взагалі такого античного Риму. Тут завжди дуже багато туристів. Можна подивитися зсередини, туди зайти, а можна просто подивитися, погуляти навкруги. Так як тут завжди багато туристів, ви, якщо у вас є багато часу, більше часу, то ви можете, звичайно, купити квитки, постояти в черзі на вхід, на те, щоб купити квитки, а потім на те, щоб туди потрапити. Тому Кому достатньо, можете не купувати туди. Взагалі це така відома пам'ятка архітектури давнього Риму, і раніше тут відбувалися взагалі-то основна мета і ціль побудови цього колізею, це амфітеатр, де проводилися і гладіаторські бої, і все. Зараз тут можуть проводитися концерти відомих артистів. Якщо ви приїжджаєте в неділю, то цей пішохідний маршрут, тобто тут закритий рух для транспорту, і це набагато зручніше, тому що ви зможете спокійніше погуляти. Тут скрізь пішохідна зона, ви просто пішим ходом, не поспішаючи, переходите до Римського форуму. Римський форум – це така зона, територія, так би мовити, між трьома пагорбами. Тут якби дуже багато ще йдуть якісь розкопки, дуже багато таких цікавих старовинних речей античних. Звичайно, якщо ви поціновувач цього, то ви можете просто брати, заздалегідь брати, бронювати більше часу і їхати там не на день, не на два, тому що тут буде вам чим зайнятися. Якщо ви просто любите погуляти, то можете достатньо того, що ви просто там пройдетесь, побачите, що це таке. Тобто тут раніше були, ну, совіщання, так би мовити, да? Збиралися люди на те, щоб спілкуватися і взагалі там якесь торгівельне місце. Зверніть увагу на те, що тут скрізь і взагалі багато в Римі таких пагорби, сходи, пагорби, сходи. І якщо ви їдете влітку, наприклад, коли спека 40-градусна, вам буде не дуже зручно, а от саме зараз, саме вже восени буде більш комфортніша погода, тому що вам буде не так жарко, не спекотно, і ви зможете спокійно тут собі при наявності зручного взуття походити, погуляти. До речі, оце така, тут була мерія, муніципалітет, і скрізь відкриваються вам шикарні види, краєвиди Риму. Оце, до речі, це такі сходи, це сходи, але вони залишені в такому вигляді, якому вони були, тому що тут піднімалися на колесницях. Ну, достатньо цікаве місце. Тут у нас така нова будівля була. Тобто ми спускаємося до території площі Венеції. І оця будівля, яку ми бачимо, да, тут музей. Місцеві, наприклад, дуже неоднозначно до неї ставляться, тому що Рим – це взагалі такі інші кольори, це охра, це жовті будівлі, це якийсь такий помаранчевий колір, тобто теплий колір. А тут ми бачимо такий білий, і вони дуже переймаються тим, що він не впадає, не співпадає з загальним ансамблем археологічним. Тому, знов-таки, звертаю увагу, що туристів багато. У вас має бути зручне взуття для того, щоб ви могли максимально всього побачити і подивитись. Всі вулички, які ви пройдете повз маршрут, будуть такими, ну, достатньо невеличкими. Да? Ось тут ми бачимо, наприклад, один з найкращих готелів світової мережі Six Senses. Якщо, наприклад, ви є можливість відпочити в такому готелі, майте на увазі, що він розташований майже в центрі. Отут ми йдемо шляхом до найвідомішої і найвідвідуванішої пам'ятки Риму Фонтан Треві. Тут взагалі, я б сказала, що це найвідвідуваніше місце. Можливо, люди концентруються тут, тому що тут таке маленьке місце і каже, здається, що їх тут дуже багато. Але їх тут справді дуже багато. Треві перекладається як там, три шляхи сходяться в одному місці. І взагалі таке, ну, міфічне місто, звичайно. І набуло великої популярності після того, як тут знявся в одній зі сцен Марчелло Мастрояні, знявся в фільмі «Сладке життя», здається. І після цього тут взагалі просто почалося масове паломництво. До речі, зверніть увагу, тут всі піцерії, які можна відвідати, тут скрізь є туалет є і достатньо нормальні ціни, де ви можете просто перекусити. До речі, всі вулички дуже-дуже такі атмосферні. От просто хочеться ходити, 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 ходити і ходити. І тому знов-таки нагадую, да, що зараз найкращий період для того, щоб вам його відвідувати. Скрізь по всьому Риму стоять отакі колони. Що це таке? Це так звані єгипетські колони. Їх привозили з Єгипту, і взагалі будь-який правитель Риму вважав за потрібно привести щось і поставити, увіковічнить, так би мовити, своє, так і називається п'яза колона, площа колони, показати свою велич саме таким чином. Це, звичайно, все оберігається. І багато туристів тут завжди. Музей, до речі, подивіться, теж площа колони. І все так стилізоване, все декороване, або архітектурні рішення такі, що зберігаються максимум того, що можна зберегти, для того, щоб багаточисельні туристи та взагалі нащадки знали і бачили, що тут було, і восторгались цим. Зверніть увагу також на оці атмосферні кафешки, які скрізь. Тут ми бачимо по маршруту, це взагалі обов'язкове місце відвідування також, це Пантеон, або ще інша назва Храм всіх богів. Теж достатньо цікава будівля. Перед ним зазвичай теж стоїть у нас єгипетський обеліск. До речі, він був вироблений ще за Рамзеса і привезений з Єгипта. І цей пантеон теж яка там одне з таких надбань взагалі людства. І тих, хто цікавляться, тут є усипальниця Рафаеля Санті. Рафаель Санті, знаєте хто? Митець італійський. Площадь Навона тільки що була, це площа, на якій проводяться всі масові гуляння. І далі ми підемо таким неспішним кроком, підемо в бік Ватикану. Сюди ми можемо потрапити через Кастело Сан-Анджело, тобто Ангела, як він називається, замок Святого Ангела. Але скрізь от ви йдете, якщо у вас є час трохи більше і у вас невеличка група, то ви просто йдете і насолоджуєтесь цією розслабленою атмосферою міста. Взагалі, от зверніть увагу на оці кольори будівель, да, і це складає таке враження взагалі якогось тепла. Тут ми бачимо оцей місточок, який веде до замку Ангела Святого. До речі, тут в нас історія говорить про те, що тут за давністю віків, що чого тільки не було в цьому циліндричному мавзолеї, і він був і останнім притулком для римського імператора, і резиденцією понтифіка, і фортом, і потім був в'язницею. До речі, тут був ув'язнений в середні віки Джордано Бруно. Тому тут в Рим взагалі дуже багато таких речей, коли ви, ну, вони були у вас на слуху, але ви не знаєте, що, де це і що. Тут ми проходимо до Ватикана, до собора Святого Петра, до площі Святого Петра. Зайти туди можна двома шляхами, і маршрут проходить і з центрального боку, і з оцього, так би мовити, чорного входу, але тут зазвичай в неділю до 12 меса йде, тобто тут закрито, потім всі відчиняють, дуже все так охороняється, і ви просто так не зможете сюди потрапити, але коли все відкрито, і колонади, тобто це таке дуже-дуже величне таке будівля, і дуже велике враження вона справляє взагалі на всіх туристів.
Перед нами собор Святого Петра. Сюди можна потрапити, якщо також у вас є трохи більше часу, тому що ота вся черга, яку ми бачимо, оце вся черга, все сюди в собор йдуть. Люди стоять у черзі, але за рахунок того, що там металошукач, всіх пропускають через металошукач, то це складає певне неудобство. А отут, до речі, в найвищому поверсі друге чи третє вікно – це вікно Папи Римського. І з іншого боку там десь виходить димок, коли вони там <laughs> обирають когось. До речі, до чого, що ще привернуло мою увагу, тут є скрізь також корисна річ, міські туалети безкоштовні, особливо коли тут дуже багато людей, то ну, актуальна тема. Отут вся велич, яка є в Ватикані, взагалі в Римі, отут все тут на площі. Охорона, все стилізовано, ви просто потрапляєте як в інший світ. Якщо у вас є час, то ви можете піти подивитися в собор Святого Петра, бо там дуже багато таких речей, яких більше ніде немає. І також, на що акцентую увагу, що якщо, наприклад, вам потрібно десь поїсти, ви там протягом екскурсії, звичайно, часу мало, да, ви можете пройтись трохи, зовсім трохи. Тут не обов'язково десь шукати особливі якісь місця. Можете трохи відійти від Ватикану і скрізь, тут же про приємне, да, ви скрізь зможете поїсти, порядок цін нормальний. Це вже таке традиційне італійське канолі, оці пінца, як вона називається, це взагалі повз пройти неможливо, взагалі не можна повз це пройти. І порядок цін, я б не сказала, що космічні ціни нормальні і відрізняються, наприклад, від Ріміні, від курорту тим, що тут вони за обслуговування беруть, наприклад, 1,5 євро за столик, а в Ріміні беруть 2 євро за 2-3 євро за людину. Тому Рим – це місце, куди хочеться повертатися. Одного дня буде, звичайно, замало, але ви побачили такий основний маршрут, маленький, але цього вже достатньо для того, щоб зрозуміти, що Рим варто й вашої уваги. Зараз почнуться вже з кінця листопада і в грудні будуть в нас різдвяні ярмарки, які ви можете відвідати, якщо ви захочете опинитися в Римі.
Яким чином зараз можна потрапити? Турів, які включають в себе Рим, дуже багато. І на що варто звертати увагу? Ці тури, які продаються достатньо широко зараз, включають в себе багато місць. Наприклад, це може бути і Флоренція, і Венеція, і походу Трієст, і все. А якщо у вас мало часу, або навіть його достатньо, і у вас, наприклад, 7 днів перегонів, то у вас буде в голові така каша, так би мовити, і, звичайно, у вас залишиться враження, але якщо хочеться трохи більше побути в Римі, то я пропоную вам звернути увагу на тур, який називається «Різдвяні канікули в Римі». І по ньому вже, наприклад, гарантовані виїзди, тобто група вже переважно зібрана і вони вже відбудуться. 25 листопада, 5, 9, 16, 23 грудня. Тур називається «Різдвяні канікули в Римі», автобусний, виїжджає він зі Львова. В них вже мало місць, але що можна знайти і обрати будь-яку з цих дат. Він включає в себе ще Будапешт, Любляну, Рим, Ватикан, Флоренція, Венеція. І особливість даного туру в тому, що у вас буде в Римі, окрім оглядової екскурсії, яка включена в вартість, у вас ще буде тут один зайвий вільний день. Тобто ви зможете, окрім базової екскурсійної програми, ще зможете погуляти, якось намітити собі маршрут або подзвонити нам і спитати, що подивитися ще. Можливо, купити квитки на якісь заходи і відвідати їх, або, можливо, ще з таких приміток, наприклад, в Римі дуже багато місць для шопінгу, і оці всі шкіряна галантерея – це просто якийсь рай для таких поціновувачів саме таких товарів, тому звертайте увагу і на це. Отже, тут в нас в цьому турі ми їдемо через Будапешт, в Будапешт, в Любляну, екскурсія тут в вартості, Флоренція, екскурсія в вартості, в Римі, готель в Римі і екскурсія в вартості, вільний день. Далі Венеція, оглядова також є. І далі переїзд до Львова. Тобто в нас тут в цьому турі 4 екскурсії базових, які вже входять в вартість. Любляна, Рим, Флоренція, Венеція. І коштує цей тур на одну особу, нагадую, тут у нас 7 днів, виїзд зі Львова, 377 євро. Як для такої програми і як для по часу насиченості, то ціна дуже, дуже навіть приємна.
Також можна потрапити в Рим зараз, ну це вже вам як кому зручно і взагалі що хочеться. Да? А також можна потрапити в Рим зараз з авіатуром, купити, наприклад, готовий тур пакетний авіа з Будапешта. Наприклад, з 1.12 на 4 ночі. 4 ночі, там 4 дні, 5 днів вам буде достатньо для того, щоб обійти всі ці головні пам'ятки, основні пам'ятки, а також ще прогулятися вуличками і насолодитися різдвяною атмосферою Риму, спробувати якісь смаколики, які ви там не пробували раніше, привезти звідти якихось різдвяних сувенірів або просто там цукерок, шкіряних сумочок, я не знаю, там дівчат, які потрапляють туди, ну там просто не можна звідти приїхати, нічого не купити. Тому просто побалуйте себе, порадуйте себе. Да? Отже, з 1.12 на 4 ночі готель 4 зірки без харчування. Ціна стартує з 398 євро на двох. На двох. Тобто ви прилітаєте, звичайно, це дуже приємна ціна. Ви можете самі гуляти по тому маршруту, який ми показали, або можете замовити екскурсії. Також у нас ми можемо вам порадити якісь, можливо, ви захочете якісь індивідуальні екскурсії, індивідуальний маршрут скласти, це теж можливо. Як дістатися до Будапешту? Кордон там простіше пройти з Україною, ніж польський кордон. Потяги, квитки на потяги до Ужгорода, до Мукачева ви взагалі без проблем купити. Тобто з Києва купується квиток до Ужгорода, Мукачева, а там перевізники або можна замовити трансфер, там декілька годин і ви вже в Будапешті. Тобто маршрут достатньо комфортний, да, для того, щоб виїхати з Києва і відвідати таку цікаву і таке взагалі колоритне, атмосферне і античне місто. Так і от кажуть, да, що Рим – це вічне місто. От воно дійсне, коли ти потрапляєш до Риму, тобі здається, що ти взагалі якась мураха, і Рим – це вічне, античне, красиве місто. Тому звертайте увагу на те, що можна літати не тільки на море, можна їздити не тільки автобусами, да? Варіантів купа, варіантів готелів і варіантів екскурсій маса. Ми можемо вам допомогти обрати саме той маршрут, який вам необхідний. І тури, які включають Рим або тури в Італію, які можуть бути там і 4-5 днів, і 7 днів, і індивідуальні. Це все не проблема. Звертайтеся в нашу мережу агенцій гарячих путівок і наші Наші спеціалісти вам запропонують будь-який варіант відпочинку. До речі, якщо ви вже були в Римі або полюбляєте Італію, у вас є якісь там особливі місця в Римі, бо в мене є туристи, наприклад, які там літають з періодичністю, там, я не знаю, раз на рік, раз на 2 роки, і кожного разу щось знаходять нове. І поділіться з нами, можливо, якимись локаціями, чи, можливо, ви знаєте якісь смачні місця недорогі, да? Напишіть наші, і ми порекомендуємо також нашим іншим туристам. Поділіться просто інформацією. Також призиваємо вас лайкати, ставити вподобайки нашим відео для того, щоб більше людей ми змогли їм допомогти обрати найкращий відпочинок. Всім дякую, звертайтесь в нашу агенцію. Гарного дня!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.